Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Півтора ложки солі, мелений лавровий лист. Це дуже смачно. Ну, хто не любить, може не давати. Це мелений часник, бо в мене мій вже кінчився всю. Весь вже завершила. Добру чайну ложку. Мелений чорний перець, ну не дуже багато. Зовсім чуть-чуть імбиру. Чуть-чуть. Багато не даю. Ну, але імбир додаю до, до м'яса. Мені подобається. Кому не подобається, можете не давати. І паприка червона, копчена. Так, вимішуємо. Жива наша олія з ароматом жареного соняшника. Дуже гарно. Дуже ароматна. Ще нам треба б гірчички. Ну, в мене не оказалось, я за нього забула. Так що таке буває. Ну, нічого. Так, це ми помастили одну сторону нашим маринадом. Зараз положу на пательню і другу сторону помастимо. Ось так. Положили. Цибулі я давати не буду. Я дала часник, мені хватить. Хто хоче, може сюди цибулі додати собі. То на ваш вже смак.
Ось. Так що, якось так. Хто як хоче, хай так собі додає ще, які хоче другі спеції. Так, поки ми відставимо. Бо в нас тут ще одна є ножка. Бо це я костомашку вирізала, а це в нас ще одна задня ножка. Це з козлика. Ось. Я костомашку вирізаю. Зараз мої песики посмакують костомашкою. Можна і на костома... з костомашкою пекти, якщо вам подобається, але мені більше до вподоби так, воно мені хуче замаринується краще. Ось і. І краще хуче спечеться. Ось. У нас похолодало, холодно на дворі. От. Я зараз ще по пальцеві собі не чікнула, бо я таке вмію. Зараз буде і Тузікові, і Ярові по одній костомашці. Ось так. Так, розріжемо, щоб воно гарно було нам і смачно. О, щоб можна було гарно помаринувати. Так, перевернемо такого, перед з тієї сторони помастимо, а тоді положимо на пательню і з другої. Чесничок, це є смачно. І, і цибулька сюди можна дати, і можна ще навіть дати трошки якихось інакших приправ, то вже на ваш смачок, як ви хочете. Ось так. Переложили. Тепер ще звідси помастимо, щоб нам було смачно, і відправимо в духовку. Ну, зараз я духовки ще включати не буду. Півгодинки воно постоїть, пройде. Ось. А тоді ми його Візьмемо, включимо духовку і до готовності. Ось, так що, якось так. Я думала на дворі на пательні великій жарити, якщо чесно. Ну там дощ не виходить. Так що будемо жарити в духовці. Ось так. Наше м'яско. Ну, а тоді вже, що я ще буду додавати, тоді покажу. Ось так я його накрила зверху фольгою і відправляю в духовку до готовності. Ні, ще півгодини постоє, а тоді аж включу. Ну, просто поставлю в духовку, хай трошки промаринується. Так, дві ложки меду розтопила. Може буде трошки забагато, може треба було тільки ложку. Ну, нічого. І соєвий соус. Зараз дістанемо наше м'яско. Так, воно соєвим соусом буде трошки темніше. Ну, але, але це буде смачно. Зараз дістану і покажу далі. М'ясо наше ще є не, не таке м'яке, але вже всередині в ньому, ну як сказати, крові нема. Так якби так. Воно вже файне біленьке, але нам треба, щоб воно дуже гарне було м'ягеньке. Ось. Такі я розрізи пороблю, щоб не насквозь. Ось, але щоб більше наш мед соєвим соусом зайшов в наше м'ясо. Нікого не заставляю так готувати. Показую, як я це роблю. О. Так. Беремо пензлик. І так разів два-три зверху ми його помастимо. Но вже накривати не будемо.
Кашка нам вже до м'яска спеклася. Ось відправляю в духовку. Хай прижарюється зверху. Нам треба. Чому воно так? О, діло третє. На дворі хмарно і дуже темно. І хай печеться. Ось таке наше м'яско. Я помастила ще другий раз. Вже прийшли дітки зі школи. Ми будемо смакувати. Ох, і ароматне, на всю хату пахне. Так, ось таке м'яско вийшло. Дуже, дуже гарне і дуже-дуже смачне, бо я вже попробувала. Ну, зараз будемо смакувати. Так, дивіться, яка смакота. Кашка гречана і м'яско. Ось так. Бачите як. Дуже гарненько. Ой, а як смачненько. М-м, не хочу огірка. М-м. Не хочу огірочка, не хочу, дякую. Яка смакота. Заходьте. Будемо смакувати. Готуємо, смакуємо. Виходить дуже смачно. Кашку я поляла зверху тим соусом, що в пательні з м'яса натушився. Дуже смачно виходить. Виходить каша соковита і дуже смачно. Ось такі справи. Так що всім, хто буде готував, всім смачного, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па.